Живий контакт і живе спілкування у наш час. Чи потрібно воно? Мова для людини – це найкраща форма прояву себе як особистості і усвідомлення своєї присутності в соціумі. Коли є внутрішня мова людини, вона розуміє, що з нею відбувається, може відчувати і чути свій внутрішній світ, переносить його у зовнішній. У воєнний час і нестабільні фактори, які впливають на нашу психіку, мова – це є єдине, в чому в безмежній кількості може користуватися людина. Безпосередньо це є спілкування. Тому незалежно від того, чи є світло, чи немає світла, чи є вода, чи є опалення, чи є зв'язок, спілкування є єдиним, чим ми можемо взаємодіяти із оточуючим світом. Воно є для нас стабільним, де ви можете прожити разом із іншими людьми свої емоції, які складно берегти в контейнері і з якими ви не можете справитись. Коли людина вчиться розмовляти, для неї відкривається світ образів, які вона відчувала в голові. І ці образи перекладаються на мову. Щоб її почути, включається ще один аналізатор – це є слух. Людина розуміє, як може відчувати цей світ, змінювати його через голос, тобто привертати увагу до себе навколишній світ. І з'являється ще один інструмент, який допомагає їй реалізуватися, адаптуватися і відчувати себе у цьому світі. Живе спілкування наразі для нас стає менш доступним. Набагато простіше не докладати надмірну кількість зусиль, щоб вийти в контакт або спілкуватися по телефону в невербальній формі. Спілкування через символи, а ще простіше через смайли або через якісь певні меми. Під час невербальної форми втрачається емоційна забарвленість мовлення, втрачається емоційна близькість з людьми і партнерами. Втрачається розуміння того, що я прийнятий і мене люблять. А саме це є найважливіші потреби, які виникають у соціумі у кожної людини, незалежно скільки вам років і якого ви соціального статусу. Щоб вижити у цьому швидкому світі, який постійно змінюється, в якому виникають стресові ситуації, а також фактори, які ми не можемо змінити і не можемо вплинути на них, важливо проговорювати свої емоції, не закривати їх в свій контейнер і не очікувати, коли він буде наповнений, щоб потім не знати, що з ним робити. Важливо навчитися самій людині переробляти емоції та переживання через свою фабрику емоцій. Це можливо тільки тоді, коли у вас працює внутрішнє мовлення, тобто коли людина аналізує свої думки, синтезує і характеризує їх, одні залишає як досвід, а інші викидає у свій внутрішній смітник для утилізації. Спілкування і мова, вони завжди йдуть поряд, які формують комунікацію, контакт між людьми.
І у кого немає проблем з комунікацією, у того немає проблем з прийняттям себе і з прийняттям світу. Передача своїх думок і своїх емоцій безпечно для себе і для інших. Ця властивість особистості вважається великим даром. Щоб сформувати і зрозуміти, наскільки вона комфортна для взаємодії із світом. Тобто мова є інструментом для відчуття зовнішнього і внутрішнього світу людини, і вона є найефективнішим інструментом. Незалежно від того, скільки вам років і коли ви почали вдосконалювати свій рівень комунікації зі світом, важливо знати три правила. Перше правило – хотіти взаємодіяти. Друге правило – розуміти, що не всім буде подобатись те, що ви говорите, і не всі будуть хотіти вас вислухати. І третє правило – навчитися виражати свої думки лаконічно і зрозуміло. А також найважливіше навчитися слухати і чути свого співрозмовника. Тому мову як інструмент важливо постійно вдосконалювати, щоб бути ефективним для себе і для світу. Дякую за увагу. З вами була Тетяна Татарінцева.